Доброго ранку, друзі! Я щойно прокинувся і одразу вже зібрався до гаражу. Як ви всі знаєте, я сезон не закриваю, але сьогодні планую виїхати на невеликий пікнік з донькою, тому для неї це буде відкриття сезону. Ще доволі прохолодно, зараз плюс 7 градусів, і це буде максимальна температура на сьогодні. Тому ми поїдемо на галявину, яка знаходиться недалеко від нас, зробимо домашню шаурму, все вам це покажемо, протестуємо новий посуд, який придбали, також буде той, який ще користувались раніше. Так що, думаю, буде цікаво. Залишайтесь з нами. Поки йду до гаражу, покажу ось таку штуку. Це кришка з пральної старої машини моєї. Це буде новий проект. Планую зробити піддон для заміни масла на боксері. Так що в наступному відео покажу, що отрималося. А зараз обов'язковий ранковий ритуал з боксером. І це не відкриття гаражу. Декілька днів не заводився. Тому що ми спочатку робимо? Вижимаємо зчеплення. Далі зриваємо диски зчеплення. Робимо ось так, ось так і пробуємо заводити. Все чітко. Чекаємо, поки прогріється. Так, забрав доньку зі школи. Зараз у неї ще декілька онлайн уроків. Тримай, це твоє. Це твоє. А в мене є час поки купити всі необхідні продукти. Так, пішли. Я вже встиг з'їздити на дачу, взяв небагато зелені, тому пішли робити контрольну закупку. М'ясо для шаурми, огірки, помідори, капуста маринована. Беремо ще чай каркаде, звісно, лавашик, вода для чаю, сметана і майонез для соусу, сирок, смачні вафлі до чаю, Всі продукти вже куплені. Чек отримався на 400 гривень, це разом з чаєм та печивом. Тобто шаурма буде по 100 гривень, так як ми будемо робити 3 штуки. Собі по одній та додому привеземо дружині. Так що вважаю, все чітко, ціна вийшла як в фастфудах, але наша шаурма вийде набагато вкусніша та ситніша. Зараз заїду за бензином та за донькою додому і збираємося, виїжджаємо все готувати. І так, в магазині господарчих товарів калоші моєї не знайшлось там, де зазвичай я її брав, але взяв ось такий шланг та врізний штуцер. Це для мого піддону, для зливу масла. Так що, щоб вже не просто так не заїжджати, ну, їдемо далі в пошуках бензину. Знайшов я бензин в сусідньому будівельному магазині, але написано розчинник органічний, не фрас. Як мені сказали, це та сама калоша. Ну, спробуємо, але стоїть <laughs> дорожче. В тому магазині господарчих я купував його за 35 гривень, чи мабуть, по-моєму, за 30, я точно не пам'ятаю. Це коштує 50. Так що, коли завезуть господарчі товари, калошу, та яка вже перевірена і працює добре, потрібно взяти собі декілька літрів. А сьогодні будемо тестувати ось цю штуку. Так що все готово, їдемо за Сашулею і в дорогу. Все, ми готові до поїздки. Поїхали. Ми вже приїхали на своє місце. Зазвичай тут завжди брудно, так як місцеві тут часто відпочивають і за собою ніколи не вбирають. Але потрібно слідувати головному правилу, коли приїхав відпочивати на природу, зроби після себе так, щоб було чище, ніж ти приїжджав до цього. Тому ми зараз біля себе приберемо це сміття, потім його все вивеземо і, звичайно, своє теж все вберемо. А поки розкладаємо нашу кухню, наш стол і починаємо готувати. Друзі, якщо кожен буде прибирати місце, коли ви приїхали на природу, а особливо прибирати потім після себе все, то наше місто та інші міста будуть набагато чище і приємніше буде відпочивати. Я вірю, що добрих людей у нас набагато більше, ніж свиноти. Для початку зробимо соус для шаурми. Нарізаємо дрібно наш часничок. Заздалегідь я його вже почистив.
Чим дрібніше, тим краще. Далі беремо майонез. Не дуже багато. Та сметану. Сметани потрібно побільше. Дорізаємо ще один зубчик, залишився. Це все додаємо в наш соус. Та додамо трішки чорного перця. І все це добре перемішуємо. Сіль додавати не будемо, так як м'ясо у нас вже мариноване і доволі солоне. Ну все, наш соус готовий. Далі нарізаємо дрібненько м'ясо. М'ясо брали вже мариноване для шашлику. Тому готувати його заздалегідь не потрібно. Все готово, далі можна його смажити.
Все, пальник війшов вже в режим роботи, тому більше не димить, не коптить та не боїться вітру. Як ви бачите, ми використовуємо без вітрозахисту. Чекаємо, поки олія нагріється, та будемо смажити м'ясо. М'ясо вже смажиться. Сковорідка дуже маленька, тому будемо смажити його в два рази. Про сковорідку використовую вже її, мабуть, років 5, якщо не більше, та навіть більше. Це звичайна чугунна сковорідка українського виробника. Так, вона не легка, вона близько 1 кілограму, але вона дуже маленька, як ви бачите, на пальнику. І чим вона мені подобається? Тим, що до неї не пригорає, її легко мити, на ній дуже легко смажити млинці. Тобто вона дуже-дуже практична. Так що для мене в першу чергу головне це саме її практичність, а вага вже потім. Так, ну думаю, поки смажиться м'ясо, треба нарізати помідори та огірки. Розклали лаваш і тепер треба змастити нашим соусом. Соуса можна не жаліти, щоб шаурма була не сухою. М'ясо вже майже готове. Так, цього достатньо. І зараз знімаємо м'ясо і починаємо його розкладати. А пахне як. Далі додаємо огірок.
Та помідор. Ну, виглядає вже дуже-дуже смачно. А пахне ще краще. Сподіваюсь, на смак буде також. Так. Далі беремо мариновану капусту. Та зараз додамо плавлений сирок. Мені сподобався саме плавлений сирок, аніж твердий сир в шаурмі, так як він додає особливого смаку. Ну, тепер можна вже скручувати. Робимо ось так. Ось так. Далі додамо соусу зверху. І шаурма готова. Зараз будемо куштувати. Так поспішали посмакувати, що забули додати зелені до нашого соусу. Але все виправили. І тому зараз буде ще одна партія шаурми. Ну що, Дось, як тобі шавуха?
Дуже смачна.
Зараз даємо шавуху та зробимо собі чайку з печивом. Ось такий відпочинок у нас. Прийшов час до чаю. Ось такий у мене <clears throat> новий чайничок з заварником. І зараз будемо пити каркаде. Чайник на 0,9 літрів. Для двоїх просто ідеально. Так, треба зараз ще додати води.
Все, вода закипіла, знімаємо. А тепер для тих, хто писав, що бензиновий пальник залишає багато сажі. Ось дивіться, тут біле дно. Зараз сфокусуюсь. Ось так. Тому я вважаю, це дуже добрий індикатор, і по ньому добре видно, що чайник залишився абсолютно чистим. До речі, кружки теж нові собі придбали зі складними ручками, вони маленькі, дуже зручні. Тому сьогодні у них буде, так сказати, перший виїзд. Колір чаю дуже гарний. До речі, давно я не пив каркаде. Мені він дуже подобається. Тим паче чай п'ю я без цукру, а каркаде сам по собі доволі солодкий. Ось так. Ну все, друзі, ми гарно відпочили. Зараз після себе обов'язково все приберемо та інше сміття все вивеземо. Бажаю вам гарних вихідних та хорошого настрою.